Ми починаємо. Ви можете казати там привіт, ми гурт ERAI там.
Привіт, ми гурт ERAI. Мікрофон забирає Васа.
Ще раз.
Привіт, ми гурт ERAI і немножко гурта VOLAJ.
І немножко божевілла.
Немножко божевілля. Пиздец.
Запирай мікрофон.
Вибачте, коротше, слухачі, коли ви це почуєте, це буде жахливо.
Ти більше нормально.
Я!
Check this out.
Давай, давай, пішов. О!
Мене кум любить цей трек. Хтось, до речі, знає, про що вони співають?
Ну, танцювати хтось вміє.
Там якісь пісюни.
О! Сука!
Вирішили бухати на пляжі з теплим пивком.
А, я просто пишу.
Слов не знаю ніхуя.
Взагалі, Eskimo Callboy молодці, я ж вони, це ж Callboy, да?
Да, Electric Callboy.
Вони вже, да, Electric Callboy, ну пофіг.
Oh my God, who the hell cares?
Мені дуже подобається, що в них завжди є якийсь свій такий стильок. Зрозуміло, що воно все таке комерційне, направлене на слухача, але мені подобається, що вони все одно в лайви, в музло своє додають важку таку, блядь, частину, коротше, металу, що воно іноді прям піздує, і там є брейкдауни якісь. Але мені не оцей більше трек подобається, а той, що з цими, блядь, Baby Metal.
А, мені не подобається.
Ну я знаю, що ти мене нажуриш зараз.
Таке говно.
Говно, говно.
Фу, але типи класні, звісно.
Вибачте. Коротше, да, треба рейв, метал вносить більше. Хазяйки на заметку, якщо ви металісти слухаєте зараз і дивитесь відео, давайте рейв, метал, let's go.
Нуль пиздує.
Нуль ой.
Ну, всегда можна, але трошки.
Не можна ж матюкатися.
We free,
Sipping on booze on a sunny beach, we're alive.
Ой, солоденько як. Ой-ой-ой.
Це дуже класно, цей от вайб такої, типу, попси лощоної, що вони такі, типа. Коротше, бойс бенд і ще оці вайби. В принципі, вони в інтерв'ю теж казали, що у них був такий концепт переформатуватися. Тож.
Трошки Рамштайна.
Ну, німці ж.
Германію.
Скільки? 9,5 раїв з 10. Чи 10, чи 11.
Давай 8,5.
9 чи Не чує.
8 8,5.
Не чує баба. <laughs> Окей, 8,5 раїв із 10. Ой-ой-ой-ой-ой.
Класика.
А на що ти ввімкнув той самий гурт?
А, ну,
<laughs> Ну, типа, тільки що ж було.
When I walk on by, girls be looking like damn he fly. I pimp to the beat, walking down the street and my new the freak, yeah.
Мені сумно, що вони розвалили.
Да, і у них така історія сильна дуже, що дядька з цим, як його, з племінником, коротше, не поділили гроші. І розвалилися. А так крек хітяра, да.
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out.
Мене взагалі ці чуваки асоціюються з часами ще до війни, коли ми їздили на Драгобрат, каталися на бордах і ввечері бухали охуєнно.
For what is a man? What has he got?
І були дуже класні дискотеки. Ми бухали, ну я були класні дискотеки. Мені здається, що ось LMFAO це, типа, вони першими почали в таку масову комерцію херачити, то, що зараз робить Eskimo Callboy, то, що там. Ну і взагалі оцей стайлак такого треша веселого.
Yeah. When I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. What?
Там в кліпі чувак, що в порнушці знімався.
Oh, come on, ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt.
Я розкажи щось про кліп. Нормально.
Чиназес.
Ну,
Чиназис.
I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at
Ще в школі вчився, коли він вийшов. Заєбісь було.
Хуяся ти молодий. Ой.
ми тут всі молоді, не паліть.
Afraid to show it, show it, show it, show it. I'm sexy and I know it. Ay.
А, коротше, один.
Бля, ти б такому б снявся, староста?
А ти б такому віддав?
Контраргумент.
Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah.
Ти можеш так трухануть яйцом?
Трохи яйця, мене не такі яйця. Ти мав би знати, щоб не питати такі питання.
Та похуй які.
Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out, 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 out.
Хуяся, а ти так можеш?
О, така староста ж, да, у нас брейкдансер.
Колись міг. Ти ж акробат.
Колись було це, да.
I'm sexy and I know it.
Короче, лайк, підписка, колокольчик.
Да.
I'm sexy and I know.
We sexy and we know it. Скільки ERAI фетусів?
8.
8 із 10, да?
Та вже 10 він мене.
А, 10?
О.
Ну, давайте, ладно.
Ну хай буде 10.
Це ж вообще баян на
Хоча...
Це вже просто класика, це вже
олдскульну пісню.
Да,
10.
Це олдскул, баян на олдскульну пісню.
10, 10. 10 готелів з 10.
Все.
Мені подобається, що тут пісня не дуже з візуалом самих виконавців гармонійна. До речі, саме Давідіан мене надихнув на створення цієї пісні, як і вона у нас так Машин Хеди називалась, але вона вічність, да.
Машки.
Тому що я почув Давідіан, думав, бля, ну це ж це металева тема. І я трошки, да, почав. Так що нічого нового, блядь, українські виконавці, як завжди, не придумали.
Але ж ти ж не з косплею.
А хто знає, зараз приїдь коментарі скаже.
Ні, так там в цьому треці нема нічого такого.
Ну, нічого такого я знаю.
Але то називати.
Ну, знаєш, це ми на тол похожі вже 10 років, а де в нас, блядь, тол? Як і божевілла на тол похоже.
Так, а ну не матюкай.
То почекай, у нас любий український гурт схожий на тол, тому він може грати хоч попсу, хоч не попсу, але на тол похоже. Але Вася в моєму серці, як і всі інші учасники. Як я, як і ти. Зараз, звісно, трошки так ніжненько це передивлятися.
Якщо б тут заспівав Філ Ансельмо, то і, ну, в принципі, і різниці відеороботи не було.
Ні, другий раз вже не буде.
Вже не качає, да?
Hello, darkness, my old friend.
А мені чогось Машинка
Ні, взагалі, ні, ну мені як гурт теж, типа, не плюсував, а от
По Лінкін Парку.
Ні, ну ти та да. Ти ж у нас це, важку музику не смікай.
Та, не смікай.
Але це ж, звісно, час, коли Нірвана король була. Всі Alice in Chains, хто. Це що, Волк?
Без тобі друг, без тобі друг, не перенести біду без скубіду.
В 94-му 0 грали, поняв?
Така цей Destroy Erase Improve, Meshuggah, то з 94 рік.
І теж 0?
Када там Там, типа, зараз включиш, воно таке відчуття, що
0 на нулі.
Ніхуя собі.
що вчора, блядь, Товарняк.
Товарняк.
Ну. Культури, класно.
Скільки тобі, блядь,
казати, щоб не матюкав.
10 олдскулів із 10.
Я би 7 поставив. Я б теж. Поставив. Що, 7?
Ладно.
Скільки валає?
За скільки валай фет.
Цей трек старший, ніж я. <laughs> Трек клас, кліпас по сучасним міркам на п'ятерку, за 92 рік на 9, 10, я не знаю.
Ну, типа, да.
Ну да.
Та всі знають, звісно.
Ні, ну енергетика сразу. Хотілося б грати як Даймбаг Дерево.
Хоча, признаюсь, я Пантеру, в принципі, теж не слухав ніколи.
Так ти ж сильно молодий для такої музики.
Ти думаєш, я її сильно слухаю.
Ні, ну багато людей слухають Пантеру досі це.
Багато хто Металіку слухає.
Рок-н-рол. Живий.
Подобається, що вони зробили оці проходки по кругу, дуже прикольно дивиться. Я, в принципі, такі кадри люблю. І мені подобається, що видно інших операторів. Воно так, типу, живо дивиться. А ще цей вокаліст мені набагато більше подобається, ніж можемо це.
Ну да, оцей кліп, він краще зберігся, ніж Давідіан, мені здається.
Ну це колись брейкдауни були.
Але, ні, ну,
Їбашили якісь акорди, а зараз що? Ну, по одній стороні.
0, 0.
Пінь, пінь.
треба було Pantera Domination включати. Бо цей тут щось за акорди почав на нуля. От Pantera Domination, ну то первородний ноль, як то кажуть.
Щось ти зажрався. Якщо подивитись так на той більш старий метал, там паверкордами гралися оці всі качові моменти, нулі, да.
Нулі.
А зараз більш спуститись кудись там в строю і оце, блядь.
Я поняв, дарма ми купили 8-6-струнні гітари з баті. Треба брати цей, що там, 2375 Мензура Гібсон якийсь, да?
І грать.
І грати.
І каже, Ніночку буде.
І грати о, да.
Це ж ноль, чувак.
Це паверкорд.
Ні.
Ні?
А, це просто строй високий. Прикольний кліп. На той час, як на мене, дуже прикольний.
Та й зараз класно, не знаю, я як і 8 ераїв із.
А я 10 поставлю.
Ну,
10, бо це база. Це база, грув метал.
За оті проходочки.
за очі, ну, 7.
І за плювки в камеру.
10.
10 чи
Що, ладно, 10, 9 чи 10 ераїв з 10, давайте 10.
10. Бо це база. Бо це база.
Слухайте український метал, слухайте ERAI, слухайте інші українські гурти.
Ходіть на концерти.
Будьте здорові, да.
І не кашляйте, як я.
Да, староста боліє, не болійте. Форма, спорт, всі діла.
О, ніфіга собі.
Яра, ти щось скажеш?
Все чітко.
О.
Rock you like a hurricane. Here I am. Rock you like a hurricane.